Так, ось город-герой Одеса. Ми трішки з іншої сторони заїжджаємо. Ми минуємо і їдемо на Молдову. От, все, і поїхали на Молдову. Бачу, ми тільки повернули сюди, бачу красивий храм. Зараз вам покажу. Траса дуже загружена, дуже загружена. І на Одесу, і сюди на Кишинів, і на Київ дуже загружена. Дивіться, Санька спеціально вимив нам скло лобове, щоб ми бачили все. Гарний. Господи, поможи і почуй нас. Попереду у нас пробка. Я хочу показати, дивіться, яка гарна церква. Зараз ми під'їдемо ближче. Ні, ну вже розсасується. Ось, бачите, показує пробочку. Така світла-світла церква. Красивий магазин, рибалка. Он навіть це побачила. Вон рибалка. Рибалка, можна поїхати на рибалку туди. Дивіться, як красиво, да? Дуже красиво. Є моя саженці, квіти. Дуже швидко. Вімкнувся зелений колір світофора, ми поїхали. Сигнал. Боже, гляньте, як гарно. Боже, яка гарна містина. І рибачі міста, міста. Ось дивлюся, це довго-довго їдемо і на березі, тут на березі, прямо отакі будинки збудовані. Тобто сидиш у будиночку і кидаєш вудку. Повністю ця річка, тут ловлять рибу. Я б тут стала. Я б тут половила рибу. Чи є, чи нема, ну, треба вудки брати. Знаєте, мабуть, буде можливість ще піти попросити вудку і посидіти порибачити, тому що до таможні ще дуже далеко, а вже стоїть черга.
5,3 кілометри.
Ось сюди все видно, дивіться, стоїть черга. Ну, це грузові, але тут стоять і легкові. Дуже велика черга, дуже оце. Автобуси то їдуть так, а свій транспорт такого ніколи не було. Скільки ми їздили, щоб на Кишинів така була таможня. Це як Польща вже, мабуть. Відкрила вікно. Здрасте вам всім. <laughs> Отак. Здрасте, здрасте. Пройшов такий маленький, тільки покапав дощ. Як пахне, як пахне трава зелена, болото оте. Ой, смачно пахне. Ну, ледь-ледь черга двигається. Будемо чекати. Скільки пройдемо, не знаю. Зараз у нас 15:32. Ми стоїмо, ще пише 12 кілометрів до самої таможні. Як приїдемо, скажу. Ну, я вам скажу, що це перший раз. Може, то, що ми на автобусі їхали, але такої черги я ніколи не бачила. Ніколи. Дуже багато фур-фуру якось і не замічали. Ну, ой, як пахне хорошо. Пташки літають, брачний у них зараз сезон.
Оце дзеркало, бачу, там, ну, три машини за нами стоять. Кажу: Сань, ну давай будемо їхати за фурами. Ну їдуть, ну, одеські номера легкові їдуть, вони просто їдуть за грузовими, тому що вони все знають. Я кажу, ну три машини, ми що самі тут якісь лисі. Коли Саня каже, подивися в зеркало, он Санька, а ну-ка, опусти трошки стекло своє. Зараз дивіться, он черга. Бачите, черга он пішла. Хвіст там такий задраний, що мамочка не горюй. Так що чекаємо. Ну, от, будь ласка, знаєте, оце дуже таке, як кажуть, пізнавальне відео. Не хочете виїхати на автобусі, хочете поїхати на автомобілі, тому що на автомобілі набагато краще. Я маю на увазі зараз Кишиньов. Так само Польща, так само Румунія, всі. Хочете поїхати на машині, тому що ви самі собі представлені. Ви можете їдете, заморилися стати десь в готелі, переночувати. Але оце ж таможні. Ці таможні, розумієте, якщо автобус їде сквозняком, то з Одеси до Кишиньова 4 години з таможнею. А якщо їхати автомобілем, то ви бачите, що... Але я скажу, що є такі одесіти, ну ми бачимо одеські номери на легкових, вони підстраюються під ці вантажні машини і їдуть на пролом, там по встречне виїжджають. Так, вони економлять свій час, вони цю чергу, як кажуть, ігнорують. Але ну, якщо всі будуть так лізти, то це ж неправильно. Ми стоїмо, і за нами хвіст дуже-дуже великий, дуже великий. Сказати, що ми просто стоїмо, Санька ось навіть не заглушив двигун. Стоїмо хвилин 10, трішки проїхали. Стоїмо хвилин 10, трішки проїхали. От зараз уже, тоді було скільки часу? Тут не переведення, 15:40 чи скільки я казала. Ми десь годину вже стоїмо. Пир, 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 пир. Ось, дивіться, бачите?
Вон КамАЗ. Ну він же ж не в Молдавії.
Ось дивіться, К номера, навіть не одесіти.
Ні.
І вони, будь ласка, їдуть. Пристраюються і їдуть. І дуже багато так автомобілів вже поїхало. Зараз видно, бачите, вже пряму цю дорогу, ось пряма дорога. Ми стояли ж там десь на гаку. І ось вони стоять. Он той лівий поворот вмикає на легковому. Зараз не буде зустрічний, буде їхати по цій смузі, я так думаю. Чому, а чого там машини ото стоять зліва? Бачиш, Ань, Сань? Отам, он, дивися.
Я не знаю.
Ото там якийсь пункт, мабуть, там ото видають ті талончики, мабуть, Сань.
Ну да.
Бачиш, там он стоїть чоловік.
Походу, да.
Да, там чоловік стоїть. Ось поліція поїхала. Ну, поліція, мабуть, бачите, все. Поліції швидко вімкнули маячки і поїхали, і чихали вони на всіх. Ну, а ми стоїмо. Зараз таке враження, що ми заїхали в одну чергу, да, Сань? І грузові, і легкові, да?
Вже не поїхали. Ні.
Ні?
По правій стороні он легковий.
По правій, да? Ну, мені так здається, що не наче ми тут стоїмо зараз в одну чергу.
Багато, дуже багато, але я ж кажу, що якщо подивитися назад, зараз я вам покажу. Вон дивіться ззаді, яка вервечка. І отак хвіст повертає аж туди, де он машини поїхали.
Та там ти що, конца края не видно.
Он стоять. Так ми там теж стояли, Саня. Я пам'ятаю, як ми їхали із... Откуда ми прилетіли? З Турції. То ми там пости стояли, то ми тут теж стояли таку чергу велику. Воно так гарно видно. Ну, я ж кажу, хто нагліший, то їде легковими. А ми стоїмо. Ну нічого, постоїмо. Кажу, воно і горобчика побачила в цьому. Ну, ми вже стоїмо так, що там, де ми стояли раніше, там такий, знаєте, як об'їзд. І там теж такі шустри в'їжджали. І оці всі, що їдуть, уже Санька ходив, питав, що оце їдуть по лівій полосі, вони вклинюються в оцю очередь, тому що тільки зіванув і вклинились. Тобто, як їдеш, треба прямо тютелька в тютельку їхати, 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 тому що блатних, як кажуть, дуже багато. Отак, оце завів і поїхав, поїхав, так. Топливо розхажується. Ну, вибачте, сказати, що ми тупо так стояли, це хвилин 10. Ми так по чуть-чуточку, по чуть-чуточку, дві машини, три, отак протягуємося. Але це тут. Он, бачите, попер на Лексусі, бо він же на Лексусі, розумієте? І він буде вклинюватися. Ці фури, вони йдуть окремо. Він буде вклинюватися сюди, яка гарна бочка поїхала. Так я й кажу. Ви знаєте, я вийшла з машини, бо вже ноги засиділа, і пройшлася ж до поворота там. Іду, кажу, давайте, давайте розстояння держать маленьке, хитрожопи оці, раз і заїжджають. Бува сміна, я вже розмовляла тут з людьми, вони кажуть, підіть їм щось приготовте. Господи, мене люди просто узнають. Думаю, чого вона тут бомжує? Каже, бува сміна, що це, якщо бачиш, що тут от вклинюється, вони їх розворачують назад. А сьогодні сміна, що перекриває оцей поток і впускає оці машини легкові, а їх там їде більше. Ну, якби ми сюди поперлись по-наглому, ми б вже проїхали. Тут нам зараз дадуть талон, зато я узнала. Ви кажете, куди вам треба, на яку ви таможню їдете, вам дають талончики, і ви їдете далі. Це не таможня, це припогранична зона, яка розподіляє по талонам оце все транспорт. На таможні ще стоять будемо. Я думаю, що хоч би до утра успіть. Я вам скажу, я оце ходила, то в основному жінки, жінки за рулем, за кермом. Тому що чоловіки десь там приїдуть на той кордон до Кишиньова і побачаться хоч на два, на суботу, на неділю. Довели, бачите, до чого. Що так це добре, що жінка ще бере дітей на машині, їде в таку даль. Просто жах. Я ж кажу, що або такі чоловіки, як оце наші, або жінки, жінки, жінки. З дітьми самі їдуть, молоді, більш такі. Їдуть до чоловіків там десь в Кишиньові, будуть зустрічатися і будуть сім'ю підтримувати. Он більоса машина, дивіться, поїхала по правій стороні, ну дивимося, куди ж вона поїхала. Вже просто терпець вривається. Стоїть знак, я кажу, гаїшники, приїжджайте сюди, тут просто мільйон заработаєте на штрафах. Тут ліва сторона вже стоїть, не можна їхати легковому, а тут їде легковой і автобус, а не тільки грузовой. Пруться всі підряд, всі підряд, ви розумієте?
Отак я й кажу, що чого там кудись лізти далеко, як ми живемо, ось ми живемо. Вервечка стоїть дурних, а розумні їдуть тут. Я думала, там підійшов військовий, я думала, що він ту машину буде вести. Коли ні, ось він стоїть. Нам повезло, хлопчик прямо пішки тут йшов і спросив, нам куди? Ми кажемо, на Паланку. Він подивився Санькин паспорт.
Талончик тебе?
Подивився Санькин паспорт, відкритий багажник. Ну, це щоб нікого ж не провезли мужика. Вам є 60 років? Є. Подивився все. І нам дозволили перестроїтися в лівий ряд. І нам дали отакий талон. Зараз, підождіть, де він тут, господі, той талон. Де його діла той талон, скажи, будь ласка. Щось я його вже не бачу. Зараз я знайду талончик, вам покажу, десь він тут був. Ось він. Отакий талон дають нам, отакий. І що буде далі, я вам розповім. Ось ми цих обігнали, вони їдуть на другу, мабуть, таможню. А ми переїхали сюди, ми вже з талоном їдемо з готовим. Тобто ми вже талончика не ждемо. Нам просто повезло, я вважаю. А чого він там оказався, той парень, я навіть не знаю.
А я знаю.
Ще дуже далеко до цього. Дивіться, скільки машин стоїть. Ці машини всі попереду, всі попереду нас. І він прямо як з-під землі виріс і підійшов впереді. Попереду дві машини було і до нас підійшов.
Я в багажник ще подивився.
Ні, ну так він до нас тільки оце чотири машини, да.
Ну, до Сані підійшов.
Ну, чотири машини, да. Ви бачите, впереді теж буде, це те, що він підходив. Так що дякувати, повезло нам просто. Ну, а далі що їдемо, покажу. Нам просто повезло. Ми поїхали і поїхали. А вже виїжджаємо, чувак, він його зупиняє і показує. У вас є талон? Він каже, ні, його на розворот і туди назад. Ото правильно. Хай їдуть туди, хай стоять в черзі. А нам все, ми талончик показали і поїхали. Нам дуже повезло. Ми об'їхали, мабуть, машин 40. Ну це не то, що ми там лізли. Він підійшов.
Ось Саня.
Да, він підійшов і показав. Все, Санька запереживав, що нас там десь залишили. Все, ми їдемо. Все, 10 хвилин ми заїхали вже на таможню, у нас на в'їзд на таможні, забрали оцю карточку. Все, тепер ми стоїмо в черзі, ось в черзі, на саму таможню. Трошки перекусили, тому що чай випили на заправку, щось має тут, це диви, незрозуміло. Ну що, тут на самій таможні машин багато, але ми вже заїхали в цю зону, віддали вже паспорти. Дуже перевіряють, ну, хто в багажнику, що в чемодані, скільки років водію.
Ну, зараз питання, чи потрібно платити за дороги. Зараз ми проїдемо до молдовської таможні і там спросимо. Кажуть, що там потрібно купляти якусь віньєтку. Буква В перша. Ми стоїмо тут, але до нас, Санька вже під'їхав, до Сані, до нас паспорти зібрали, знову прийшли не пограничники, бо я запитувала, він каже, прикордонників, хто документи збирає. Провірили знову таки багаж, постукали, відкрити бардачок.
Короче, чорні нас провірили.
А що чорне?
Так називають їх.
Чорне, да? Ага. Коротше, провірили, тут пошук. Я кажу, це мої телефони. Так, все гарно, добре, гарно, їжджайте, все. Я говорю, ну, спасибо большое, все. І ми вже ось стоїмо через, зараз, можливо, нам тут видадуть, як називається, наші паспорти. І он зліва жінка на червоній машині, не дуже буду показувати таможню, то вона з нами оце стояла, ми стояли за нею в черзі отам, і ми разом якось пробігли сюди, проїхали сюди. Ну, там черга, звичайно, дуже-дуже велика. Але ми так ще думаємо, що... Я не хочу показувати самої прикордонний цей. Ми ще думаємо, що сьогодні п'ятниця, і дуже багато людей їде, я ж вам вже розповідала, жінки їдуть до своїх чоловіків, молдавани переходять прямо так, пішим ходом там таксі забирає. Просто що сьогодні п'ятниця. Але я скажу, що я думала, що ми тут будемо до ночі, до глупої сидіти. Ну, ми тут хвилин 40 простоїли, і вже ми ось під'їжджаємо сюди. Так що сама оця таможня не дуже довго, не дуже довго, тільки там, де ми ото стояли майже 3 години, чекаючи, щоб нам дали отой талончик. Це дуже довго, бо там і наглі, і, ну, ви бачили. Так що залишилось зараз нам паспорти, провіряють машину, бо це їхня робота. І відкривали і багажники. Сашу 5 разів представили, вам є 60 років чи ні. Так що Саня такий діловий тут сидить, бо він молодим себе відчуває. Ну, та я шуткую.
Молодий.
Так що чекаємо паспортів. І що далі вам розкажу. Зараз ми станемо, через територію їхню проїдемо Молдови і станемо, і там купимо цю віньєтку для проїзду. Ми ще не знаємо. Зараз нам скажуть, що ви теж знали, вам розкажу. Все, ми виїжджаємо вже. Молдаванин приніс нам паспорти, і ми вже виїжджаємо. Дуже швидко брали, що декларування. Що ви будете декларувати? Я кажу, машину не потрібно, все. Тільки оце зараз питання, де нам купити цю карту. Нам сказали, що отут десь ми повинні її купити, а там зараз буде поле, там нічого вже не буде. Що Санька не спросив? Я спросила, зараз ми спросимо. Далі там все, поїхав і на поле. Ось цього хлопчика треба спросити, де нам купити. Можливо, тут не потрібно на цьому. Це саме головне. Тому що штрафи бешені, просто бешені.